Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні будемо говорити про те, що випадковостей не буває. Кожного разу, коли ми думаємо, що щось відбувається магічно, випадково, незвично або просто е, случайно, да? Є в нас таке слово, яке називається случайно, випадково, випадково зустріла, випадково потрапила, чи потрапив, випадково десь побувала, випадково кудись пішла. І прямо от все випадково, да? Таким магічним, таким випадковим і незвичним чином. Але насправді це випадково через наш вимір. Тобто ми дивимось на картинку, ми собі це не планували і, відповідно, ми думаємо, що це все випадково. Але насправді воно все абсолютно не випадково і воно все чітко для нас і саме для нас. Тобто абсолютно всі люди, абсолютно всі події, абсолютно все відбувається саме для нас. І ми зовсім не випадково зустрічаємо саме ту людину, саме в той період часу, і саме та людина слугує для нас таким своєрідним, ну як наче провідником, або людиною, яка зводить нас з кимось іншим, або людиною, яка нам допомагає саме в конкретний період часу пережити якусь певну конкретну подію. Розумієте? Тобто ми думаємо, Боже, яка випадковість, я так випадково зустріла там якусь людину, яка мені випадково сказала, що туди треба йти, і, і те потрібно робити, і так далі. Іначе ви все випадково зробили, а потім випадково отримали такий прекрасний результат. Але насправді нічого випадкового не буває. Як взагалі працює система, я розповім вам свою історію, а ви... Я думаю, що у вас є подібних історій тисячі, а можливо й немає. Ну от особисто моя історія. Виходить, що осінню двадцять третього року, виходить, я записалась на нетворкінг, от, і, відповідно, був захід такий, Наталя організовувала. Я пішла на той захід, і перед тим нас пододавали в групу, і в тій групі я познайомилася зі своєю колегою, і ми якось з нею так сконтактувалися. Було таке враження, що ми знайомі тисячі разів, і, по суті, я йшла туди, уже наче як познайомитись з нею, і якось, от, знаєте, як подружки, ми подружилися відразу. От, і е, от я йшла туди, якби розуміючи, що в мене є ось моя знайома Аліна, Аліна, якщо ти будеш дивитися, от, то знову ж таки я йшла туди з розрахунком, що от познайомлюсь з Аліною, побачу, що яке, тим більше вона моя колега, щось підкаже, допоможе і так далі. І для мене це було максимально цікаво. І, відповідно, фокус уваги мій був на Аліну, да? І потім, виходить, я туди приходжу і випадково, просто загадочним випадковим чином, я ось так знайомлюся з Оксаною, ось так через те, що Ми сиділи з Аліною за одним столиком, Аліна мені зайняла місце, і, відповідно, проходить Оксана. Оксана, знову ж таки, <laughs> якщо ти будеш дивитися, то це тобі величезне дякую, і я ще подякую. Виходить, ми ось так соприкасаємося з Оксаною, і вона е, просто йшла до свого столика, бо вона сиділа зовсім в іншому місці, вона вже прийшла, зайняла місце, сиділа там з дівчатками. І тут вона починає випадково розказувати таку історію про те, що вона знайшла свої відносини, про те, що є така штука, яка називається кармічний менеджмент, про те, що є карма, потрібно її сіяти і все в такому роді. І вона весь час говорила такі слова, вона весь час сказала, є такий учитель, є така людина, Майкл Роуч, Майкл Роуч. Я слухаю її, думаю, господи, що ти мелеш, що ти мелеш? Ну, якщо є, наприклад, якась людина, яка там в чомусь щось розбирається, навіщо ти прям про нього аж з таким благоуханням, да? Типу Майкл Роуч, Майкл Роуч. Я думаю, боже, я навіть не, по, не, не запам'ятала назву того дядька, про якого ти говориш. Але я собі постояла, послухала, відповідно, потім закінчився цей весь нетворкінг, ми от більше так познайомились, поговорили і так далі. І потім в мене така штука спрацьовує, що коли от щось мене зацепило, да, от випадково про щось я почула, я потім починаю це все розмусолювати, я дум, бо я знаю, що немає ніяких випадковостей. І виходить, я прийшла додому, і я прямо як поникла в ці зерна, в які треба сіяти, в ту карму, в те, що воно все сходить і так далі. І я дійсно знайшла ось того дядьку, про якого говорила Оксана, про того Майкла Роуча. Я його знайшла, я знайшла оці чотири шаги, про цю карму, про ці всі події, як воно відбувається. І мене туди прямо от затягнуло. І виходить, знову ж таки, я думаю, поділюся з вами, відповідно, в сторіс. Я виложую інформацію про цю карму, про ці зерна, що, виявляється, є зерна, що їх потрібно сіяти і так далі. І Оксана бачить цю всю інформацію, і вона мені маякує, давай проведемо ефір і, відповідно, розкажемо, поділимося з людьми ось цією інформацією. І, відповідно, в мене є на каналі, в, на каналі, в Інстаграмі також є ефір з Оксаною. Я залишу силочку, посилання залишу під цим відео на ефір, який ми проводили з Оксаною, там, де Оксана розповідала про ось ці кармічні зерна, як їх потрібно сіяти і все в тому роді. Відповідно, відбулася така процедура, да, коли ми випадково познайомились з Оксаною, і тут вона мені розказала про ці кармічні зерна. І знову ж таки, випадково, це все випадково, я попідписувалась на того ж самого Майкла Роуча, в нього там є канал на Ютубі, попідписувалась на Вікторію Тарангул, е, знову ж таки, е, багато разів чула про таку людину, як Марина Хмеловська.
І от воно мені трапляється, та інформація, знову ж таки, я була літом у Надії Рібій, наче, якщо я не помиляюсь, от на фінансовому практикумі, вона теж розповідала про Марину Хмеловську з таким захопленням. Я думаю, ага, ну ладно, якась там Марина Хмеловська, хорошо, хорошо. І потім проходить певний період часу, і знову так складаються випадково події, що я випадково підписуюсь на ось ту Марину Хмеловську, і випадково я бачу ту інформацію, що буде захід, і ось три дні, це п'ятниця, субота, неділя, перше, друге, третє, я була на тому заході присутня, там е, така просто неймовірний крутезний онлайн-захід був, там, де було дуже багато спікерів, вони надто розумні, вони просто, ну, неймовірні люди, я не знаю, я цю інформацію всмоктувала просто як губка, не відходячи від телефону не на хвилини, бо там всі настільки класні, настільки всі цікаві, хотілося все почути, побачити, дізнатися і так далі. І суть в тому, що одного разу в дві тисячі двадцять третьому році осінню, пішовши, да, на конференцію, на ось цей нетворкінг, на захід, я познайомилася з людиною випадково, яка мені розповіла про ось ці всі зерна, про ось цю всю карму, і дійшло до того, що воно все так закрутилося, що відповідно ось тих три дні підряд, перше, друге, третє, я була присутня на неймовірно крутезному заході, просто на шалено крутезному заході. І там кожне слово, коли говорили експерти, я прямо все да, от реально воно да, от прямо розумієте, коли ти, особисто я, коли я розповідала якусь інформацію, наприклад, в своєму просторі, да, дуже багато хто не розуміє мене, і це нормально. Тобто не розуміють мене через те, що я говорю якісь такі слова, які, ну, для нормальних, адекватних людей воно сприймається важко. А для мене ці слова, це, ну, ну прямо, <laughs> розумієте, я не можу по-другому. От, і коли от я пішла на цей захід, я побачила, що таких людей багато, вони всі цікаві, вони всі, ну, просто неймовірні люди, коли розповідають таку інформацію, що, що ти прямо аж душа лікує, от прямо душа спілкується. І я хочу вам сказати про те, що не буває ніяких випадковостей, абсолютно ніяких. Тобто, якщо в певний період часу ви зустріли певну людину, яка сказала вам певну інформацію, яка вам, от прямо вам вона потрібна, то ви її от прямо розколупуєте далі і дивіться, що це, для чого це, кому це, навіщо це і так далі. Через те, що не буває випадковостей, розумієте, воно все для чогось. Тобто тоді посіяні зерна, зараз прекрасна інформація. Знову ж таки, моя особиста історія ще одна. Виходить, коли я була студенткою, я на п'ятому курсі підпрацьовувала і підпрацьовувала в продажах. І, відповідно, там була така людина, Лена, і вона в той момент вона вивчала дуже багато інформації від своєї знайомої про нумерологію, про цифри, про ось це все таке магічне, фантастичне, про Венеру, про ретроградний Меркурій, про те, що е, якась там планета заходить в якийсь там дом і, і буде то-то, а та планета пішла в той дом і там ще щось там буде. Я з того всього сміялася і казала, що це все маячня, дурня, і ну, я не сприймала цю всю інформацію. І коли в мене були такі періоди, коли там я не знала з'їжджати з квартири чи залишатися, що робити, куди їхати, де бути, і оці всі, знаєте, буря безумія, а в мене не буває золотої середини, в мене я або наверху, або на дні, тобто в мене немає балансу, в мене отак весь час там жбурляє, ганяють ці емоції, і я завжди така от в такому русі, в драйві, тобто я або лечу, драйвую, кайфую, і прямо таке шаленство, ну тобто якби нормальне шаленство, не то, що я там прямо двадцять чотири на сім енерджайзер, ні, в мене є моменти, коли я просто адекватна, нормальна, спокійна, тиха, а є моменти, коли я прямо такий буря безумія. Але в мене немає розуміння такого, що може бути щось, типу, без такого своєрідного плану. Тобто в мене має бути завжди такий, ну, наче як для себе, такий покроковий план, щоб я розуміла, що для чого і навіщо. Інструкція моя, щоб в мене була. І коли от я не знала, як прийняти певне рішення, я виписувала прямо зошит, ручку брала, я писала плюсики, мінусики, що мені робити, що не робити. Я інтуїтивно дійшла до такого методу, бо я знову ж таки не вірила в ці всі штуки. І ось тоді та Лена мені каже: дивись, в мене є така людина, вона нумеролог, вона може зробити прорахунок, і вона тобі скаже, що тобі робити, і, ну, відповідно, що тобі треба, там прорахує ось цю енергію. І в мене була <laughs> вже така ситуація, що я реально думаю, ну ладно, давай, хорошо, хай рахує. Але мені абсолютно була ця інформація, ну, не сильно потрібна, бо я в неї не вірила. І та людина зробила мені прорахуночок, і вона потім записала голосове там, де все порозписувала. І я, почитавши цей розрахунок, розумієте, я не сприйняла цю інформацію взагалі ніяким чином. Для мене ті слова, які були написані там, це була якась така маячня, там щось таке писало, воно щось, ну, я не знаю, про що там писало. А там писало копірувати, вставить, тобто все те саме, що є в мене зараз, все те саме, що воно дійсно, і все те саме, що було, і так далі. Але коли б того разу, тоді я б це все сприйняла б, і мій розум був би готовий до того, щоб з'їсти цю інформацію, відповідно, я б могла б уникнути дуже багато таких своєрідних отаких ляпасів, коли життя брало мене і так лупило добряче. Але в той момент я не хотіла це сприйняти, не знала, не вміла, не хотіла знати і так далі. Тобто можна знаходити пояснення до вечора, да? Але суть залишається одною. Інформацію ту я не, не з'їла, не сприйняла. І відповідно в мене відбулися події по-іншому, які привели мене туди, де я мала бути. Але я ходила отакими кругами, кругами, кругами. Тобто Там така інформація була, що знову ж таки в мене цей файл залишився досі, і я його прямо вже неодноразово, я його читаю, я не знаю, майже кожен день. По тій причині, що там кожного дня написана інша інформація, розумієте? Інша інформація яким чином? Наприклад, в мене є якесь незрозуміле питання до себе. Я відкриваю файл, да, файл від консультації, починаю читати, і я дійсно бачу там відповідь на запитання через те, що в мене фокус уваги направлений на те. А коли, наприклад, ми просто читаємо, ми читаємо звичайні слова, коли ми їх не розуміємо. А коли ми читаємо з розумінням, то ми розуміємо кожне слово. А потім ми почитали, відвернулись, забули, потім ми читаємо знову, і ми, нам знову там просто чорним по білому написано, що потрібно робити. Відповідно, моя ситуація в мене пише, що, наприклад, по моїх енергіях, да, коли я потрапляю в певні кола людей, відповідно, моя енергія працює таким чином, що я наче як рентген. По-перше, я дуже сильно сканую інших людей. І навіть якщо людина думає, що вона дуже хитра, дуже умна і може все зробити, обманути, якось там схитрити, то, відповідно, це зчитується. Я не знаю, ну я зчитую людей, просто отак дивлячись на неї, я можу розказати повністю інформацію про ту людину, що, яке, куди і навіщо, розумієте? І е, от, ну, в мене є така особливість, я не знаю, от в мене є така штука. І виходить, коли я потрапляю в будь-який простір, в будь-яке коло, наприклад, на робоче місце, да, в певний колектив, відразу починають лізти якісь такі, знаєте, оці заховані скелети в шафу. І от я е, колись ту інформацію не розуміла, не сприймала, думаю, боже, що там написано, якась, якийсь сканер, якась сканування, думаю, взагалі отак, просто отак, ну це дурня, маячня і так далі. І виходить дійсно, от зараз, да, ситуація, яку я можу розказати вже з аналізом, от я пішла на роботу, да, працюю на робочому місці в певному колективі, і тут з певним періодом часу починаються якісь негаразди. Починається оце все, знаєте, скриватись оці всі карти. І потім якось так зазвичай, що типу шукається нове приміщення, куди, наче як маємо інший кабінет, куди ми маємо переселятись, знаєте. І потім я така не сприйняла цю інформацію, пройшов певний період часу, я змінила роботу, з іншої роботи перейшла на ту роботу, і знову ж таки інший кабінет, і починають лізти в людей, оті, які там роками сиділи, да, от вони роками сидять на одному робочому місці, вони роблять одну ту саму роботу, вони ходять на одне те саме робоче місце, в них влаштовує абсолютно все, вони комусь посміхаються, комусь не посміхаються, але коли приходжу я туди на робоче місце, да, в них в їхній колектив, відповідно, в людей автоматично це відбувається на підсвідомості, в них починається як висмоктування, витягування якоїсь такої інформації, коли, ну, розумієте, воно прямо скриваються ось ці всі скелети. І зараз я можу з певністю сказати, що дійсно так воно і є, а тоді я цю інформацію не сприймала. Потім, знову ж таки, там інформація про мене така, що мені дуже важливо, відповідно, думати в позитиві, контролювати свої думки, фільтрувати свої думки і так далі. І я тоді задавала такі питання, думаю, боже, люди, ви, ну, ви зовсім якісь <laughs> дурачки, ну як можна фільтрувати свої думки? Ну, ну це думка, як ти її можеш пофільтрувати? А насправді її можна фільтрувати, і це дуже класна річ, от яку я прямо знаю зараз. Знову ж таки, е, немає випадковостей у нашому світі. Тобто саме в той момент ми саме на тому робочому місці, де нам, де ми повинні бути. Саме ті люди поряд біля нас, які повинні бути через те, що ми своїми кроками, своїми діями, своїми зернами, своїми вчинками, своїми думками ми прийшли до того місця, і саме в те місце, відповідно, яке є неминуче для нас. І коли в нас картина, коли нам щось не подобається, нам щось не влаштовує, або нам щось взагалі в житті не подобається, то це саме ми своїми діями, думками, словами привели себе до того місця, розумієте? І коли ми не знаємо і діємо, відповідно, воно збувається, відбувається і так далі. Коли ми знаємо, то ми можемо хоч якось трошечки, якось там, знаєте, ну я не скажу, щоб обхитрити, але я скажу, що ми можемо керувати через те, що ми знаємо. От особисто я, наприклад, да, знаю, як потрібно мені, і, і я просто користуюся цим. Тобто я зараз можу задати питання у всесвіт, у простір, просто відкрити рота, сказати питання, і мені прийде інформація від інших людей. От прямо стовідсотковий метод, я вже провіряла це неодноразово, розумієте? І нас багато дуже людей таких, які мають, просто мають неймовірно крутезні інструменти, але вони їми не користуються через те, що їм хтось сказав, що ви не такі, не така і так далі. Дуже багато людей, які, які мають сни, які потім збуваються. Дуже багато людей, які відчувають інших людей, розумієте? Відчувають. І вони думають, що ну, ми якісь не такі, нам, нам тут не місце, ми, ну, Боже, як це так відчувати? А коли та людина скаже іншій людині, типу, що я відчуваю якось, а та людина скаже, ти зовсім куку, ти, ти не можеш відчувати, це неправда. Але насправді, насправді, ці люди, які зчитують і відчувають, це, ну, це нормальні люди, тобто це нормально, що ви є, розумієте? Я прямо просто закликаю, почуйте, якщо у вас є якісь знайомі, які трошки е, цікаві, да? <laughs> То відправте їм це відео, розумієте? Через те, що е, особисто я свого періоду часу я не могла знайти собі місце, в мене розривалася душа, коли я Встаю вранці зі сну, який мені приснився, і я в тому сні просто ледве вижила, розумієте? Я встаю ніяка з того сну, і я розповідаю цей сон іншим людям, а вони кажуть, та ти зовсім якась, ну, ти неправильна, такого не буває. А в мене душа болить, бо я розумію, що щось не то, щось не так, і я прямо не можу пояснити вам цю ситуацію. І відповідно, розумієте, це все є нормально, нормально. Але коли, от, наприклад, я зараз знаю цю інформацію, то я розумію, скільки всього я б могла уникнути для того, щоб дойти до тої точки. Але я не знала, не сприймала, не хотіла сприймати, і я ходила такими кругами. Тому, якщо у вашому житті відбувається якась подія, така випадкова, магічна, незвична і так далі, відповідно, ви просто-напросто починаєте копати туди, починаєте дивитись туди, починаєте заглядати туди і починаєте хоч якось думати про те, що е, ну, дайте собі дозвіл на те, щоб ця думка у вас була, тобто не блокуйте її. А от, ну, хай вона буде, залиште її, не, не викидайте її, цю думку. І щиро дякую, просто неймовірно дякую Оксані, яка <laughs> мене посіяла мені оці зерна про карму, і відповідно оці такі ходіння привели мене до того, що я нарешті дізналася, я побувала, по-перше, на цій прекрасній конференції, по-друге, я дізналася дуже багато цікавих знань, і просто неймовірно, що пішовши на ту конференцію, да, на, на ось той нетворкінг, який організовувала Наталя, відповідно, дивним чином я познайомилась там з Оксаною, яка посіяла оці зерна за цього Майкла Роуча, про, відповідно, про якого вона казала з захопленням. Я думаю, боже, що вона за дядька там говорить, який якогось Майкла Роуча, думаю, дурня якась дурня. Все дурня, розумієте, але коли воно тобі там всередині ойкає, айкає, то відповідно ти туди оце насіннячко, яке було посаджене, воно потім проростає дуже магічним і незвичним чином. І саме завдяки тому, що в нашому житті відбуваються події неймовірно крутезного, класного характеру, кожен з нас приходить на той рівень, відповідно, в якому він має бути. Але я дуже хочу вам сказати, закликати і прямо от бути таким своєрідним маячком, що все те, що випадково ви вважаєте в вашому житті, воно зовсім не випадково. От прямо зовсім не випадково. Саме ті люди в той період часу не випадково. Саме слова, які ви почули в певний проміжок часу, зовсім не випадково. Абсолютно не буває ніяких випадковостей. В нашій голові, через нашу призму, через наш погляд, це типу випадково, але насправді це все не випадково, розумієте? Така цікава тема. Але я вам бажаю, щоб ви помічали свої випадковості не випадкові і от прямо копали, копали і ще раз копали в тому напрямку. Тому всім дякую за перегляд. Діліться цим роликом з вашими цікавими, незвичними знайомими, якщо вони у вас є.
І всім пока і з всіма на зв'язочку.